Вітаю шановних поціновувачів прекрасного. Мене звуть Анастасія Ярошевич, я художниця, членкиня Спілки художників України. І на цій виставці «Автопортрет» представлено три мої твори, дуже схожі за образністю, але насправді вони є лише невеликою частиною великої серії подібних автопортретів. Вони з'явилися в моєму житті не випадково, оскільки я народжена в російськомовному місті, в російськомовній родині, навчалася в російській школі. Потім довелося навчатися у вищому навчальному закладі, в якому велося, на жаль, викладання російською мовою, хоча на той час вже давно була незалежна Україна. А потім моє навчання продовжилося у Харкові, у Харківській державній академії дизайну та мистецтв. На той час Харків був абсолютно російськомовним містом. І ось проблема самовизначення мене як українки особливо гостро постала у 2014 році. Я добре знала українську мову, тому що викладала, читала лекції з історії мистецтва у вищому навчальному закладі, але я не відчувала себе 100% українкою. У 2014 році, коли почали лунати оці ненормальні заяви наших сусідів про те, що української мови не існує, української мови, української культури не існує, що українці це як нація не існують, що ми якісь другорядні, це дуже боляче вдарило по мені. Я почала особливо активно досліджувати українську культуру, їздити Україною, особливо багато подорожувати Закарпаттям, Прикарпаттям, вивчати дерев'яну українську архітектуру, загалом національну українську культуру, національну українську традицію, кераміку, вишивку, розписи. І це увійшло в моє життя. Відчути себе українкою мені допомогли, в тому числі ці автопортрети, де я зображаю себе на тлі нашої української природи, тому що вона є важливим формотворчим елементом нашого народного мистецтва. Там присутні елементи дерев'яної архітектури, тому що для мене вона найбільш українська з усього, що створено в Україні, найбільш національна, найбільш пов'язана із традицією, а також керамічні речі присутні. Ті вишиванки, які на мені, це не є придбані в магазині сучасні, бо для мене вишиванка – це дуже традиційна і сакральна річ, яку не просто носять, щоб довести на якесь свято, що ти є українка або українець. Ці вишиванки створені з домотканої тканини, вони вишиті вручну, вони є дійсно об'єктом нашої культурної спадщини. І ось такий образ себе допоміг мені утвердитися у тому, що національна тема має бути присутня в моїй творчості. Вона там присутня, вона займає дуже велику частину мого творчого доробку. Більше того, я зрозуміла, що любити Україну і бути українкою – це і є досліджувати українську історію, знати українську культуру, не просто формально читати українську літературу або слухати українську музику, а дошукуватися до ось тих відмінностей, до ось тих особливостей, які роблять нас, українців, українцями. Я дуже хочу, щоб ми зберегли і любили нашу країну. І дуже дякую за те, що є можливість брати участь у таких чудових виставках. Щиро дякую музеєві, музейникам за організацію.